Так, всім доброго дня. Е, хочу показати вам, буду робити е, слойку з вишнею. І вирішила вам показати, е, як буду готувати. Е, спочатку будемо з вами робити крем. Е, молоко я вже поставила, молоко у мене закипіло. Я сюди даю цукор. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Все напишу в грамах, скільки чого. Молочко у мене закипіло, молоко у мене магазинне, саме звичайне. Так. Так. Яйця зараз я... Видно вам, видно. Яйця я зараз розіб'ю. Ай! Так, зараз, зараз хвилиночку. Я трошки насвинячила. О. Так, добре. Нова мисочка. Так, зараз я візьму чуть більшу мисочку, тому що нам треба ще розбити. Нам треба розбити ще пудинг. Можна давати крохмаль, але я буду, але я буду давати пудинг. Я маю пудинг. Можна давати крохмаль в тій самій пропорції, що пудинг. Можна давати муку. Ну, я муку не даю практично ніколи. Так. Світло звисає. Хотіла швидше зняти, не можу, світло відключають. Тут зготовила знімати, світло відключили. Тут включили графік. По графіку сьогодні взагалі пишуть одне, виключають зовсім інше. Ну, о, бачите, що робиться. Ну, але <laughs> наразі буде так. Як то кажуть, без світла, але не під москалями. О, це ми зараз з'єднуємо.
Воно розлітається. Нічого страшного. Так, нам треба зараз буде це з'єднати все гарно. О, і заварити крем. Заварний. Так, щось я ціла в тому. І стіл весь. Так. Трошечки дамо сюди молочка. Так, небагато. Так. І тепер все молочко. Цю красоту. Обов'язково даєте ванільного цукру. Я не даю, тому що в мене е, пудинг сметанковий, я вам зараз покажу, який. Можна ванільний. Я, мені подобається дуже сметанковий. О. Ось такий я маю, бачите? Так, все. Я ставлю на вогонь. Зараз воно завариться, і я підключуся і продовжу. Так, дивіться, крем у мене готовий. Гарячий, кипить ще. Даю сюди масло. І розмішуємо до тих пір, поки масло нам не, не все не розтопиться і не з'єднається з кремом. О. О. Так, щоб з'єдналося, все, щоб з'єдналося.
Масло у мене все, масло вісімдесят два відсотки жирності. Я інше масло не беру. Хто у мене давно підписаний, то знають, що я беру масло тільки вісімдесят два відсотки. О, по-моєму, вже все з'єдналося. От така краса виходить. О. Все. Зараз пленку в контакт, щоб не присохло зверху. І до вистигання. Вишня у мене морожена домашня, без кісточки. Я її поставила, щоб вона стекла. Зараз вам покажу. О, все. Щоб ніде не попадало повітря. О, все. І до повного вистигання ставимо. І іще, іще, іще. Іще. Зараз вишеньки. Так, вишеньки. Опа. О. Бачите, вишня без кісточки. Стекла вже гарно. Ну, мені скільки не треба, я вам напишу по, там, по грамах, скільки ви собі хочете, скільки цей. Це я ще буду забирати і на, на ще щось, на желе, по-моєму, хочу зробити. М-м-м. Смакота пахне. Наша українська вишня. Так, зараз будемо робити з вами тісто на слойку. Так, будемо з вами робити тісто слойоне. Нам для цього треба вода холодна, два яйця, мука, оцет, масло і сіль. Солі дуже трошечки, дуже трошечки. Е, так, що робимо? Е, висипаю сюди муку.
Так, до е, води даю оцту. Я даю ложкою, але вам спеціально поставлю на грами. Так, даруємо. Просто люди хочуть на грами, значить буде на грами. п'ятнадцять. Так. двадцять чотири, двадцять чотири, двадцять, двадцять п'ять грам оцту. Так, я дала до водички оцет. О, все. І що ми робимо? Ми це масло, це я відставляю. Ми це масло тремо, перетираємо з мукою. Масло у мене вісімдесят два відсотки жирності. Постійно його отак пере... перемішуємо. Масло має бути таке зимне, ну, щоб вам могло тертись, тому що я витягла з морозилки, то було прям таке дуже заморожене. О, бачите? Отако воно хоче. Так. Це в мене кусочки тут різні були, я вже позбирала все, щоб... О. Так, натерли і перемішали. Так, кусочки ще. Угу. Так. Ще пачечка. Я напишу на грами повністю все, як завжди.
О. Ось так, ось так, ось так. М. А? О, ось така красота. Так. Приблизно чайну ложечку солі даю сюди, водичку. Це все змішую, виливаю до яєць. Так, жовточок нам треба, щоб роз... він розійшовся трошки. І виливаємо це сюди. Так. І замішуємо тісто. О. Так. Ага. О. Добре, вимішувати все, все, пропорція ідеальна, воно все збирається до кубки. Тільки треба постаратися. О. Отак. О. Супер получається. Угу. Так. Так, зараз. О! Дивіться, яка красота.
Стіл. На столі легше виміш... вимісити мені. О, можу пертися. І вимішуємо тісто. Опа. О, красота. Опа. М. Дивіться, яке тісто ідеальне. Виходить просто ідеально. Супер. Можна дати трошечки муки, щоб його так примнути, щоб воно було таке гарне. Але не багато так муки даєте, чисто символічно. Отаке тісто виходить. Зразу можете його використовувати, можете лишити, щоб постояло, щоб відпочило. Ну, я лишаю його на трошки, щоб воно відпочило. Ну, можете використовувати його зразу. Чуть постоїть і будемо з вами випікати. Ай, так, дорогі мої, я вже розтачала з того всього. На сьогодні в мене вийшло чотири коржі, буде таке. Ой, у нас сьогодні вчора похоронили хлопця, і сьогодні похоронили хлопця, що помер, і тепер во мені подзвонили, що ще одного вбили, знову будуть вести. Просто, ви знаєте, нема слів. Просто нема слів. І я вже розкатала, з чоловіком говорю, розкатала, поставила, кажу, Боже, я забула зняти. Я забула зняти, людям показати. Ну, знаєте, таке, так, ну, не знаю, як вам навіть передати то все. Тому що я була, коли цих хлопців привезли у нас в центрі, люди поприходили, прощалися. І зараз знову, тільки одно похоронили вчора одного, сьогодні другого і знову, слідуючи. Най Бог милує всіх людей.
Ой, не, ну, просто дуже важко. Дуже важко. От знімаєш ті відео і просто... Ой, не пам'ятаєш, чесно вам скажу, не пам'ятаю, що маю робити, як маю робити. Вилку шукаю. Шукаю вилку, бо треба слойку цю її поколоти. Буду випікати її при сто вісімдесят градусах до готовності. Ви будете бачити, як вона готова, вона зарум'яниться, така гарна, значить вона готова. Добренько спечу, тоді підключимося. Так, моя слойка. Дуже така гарна, бачите, така суперова. І будемо з вами її зараз намащувати. Крем вийшов, бомба ракета. О, пахне, від пудингу пахне обалденно. Так що ми з вами зараз будемо намащувати. О. О. Дуже смачний він виходить, і такий простенький, не треба там чогось такого надзвичайного. І тепер кладемо вишню. Отака буде слоєчка у нас класна.
О. М. Красота. О. Вишеньки. Ось світло бликає щось. Щось світло бликає. Так. Рецептуру я зараз напишу вам. Так. Припівся трошки такий. Ага. О. Ось така красота у нас получается. Вишеньку. Отак.
Вишня пахне. Наші вишні. Їжу до Польщі, там привозять вишню. Нам теж. Ой, яка вона, фу, я вам не можу передати. Яка вишня недобра. Взагалі вишнею не пахне. Взагалі, я казала полякам, я вам привезу нашу морожену вишню. Нашу. Українську. Як вона пахне. Так. <clears throat> Отака красота у нас получилась. Вот така красота вийшла у нас. Так що беріть, пробуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім щиро вдячна за підписки, за відгуки, за коментарі. Дуже рада, що вам подобаються мої рецепти. І до нового відео!